Моя дівчина вважає мене. Це не моя проблема, це написано на листочку. Моя дівчина вважає мене бабніком. Чи потрібно переконувати її в зворотньому, чи це зовсім не проблема?
Дивіться, якщо ваша дружина вважає вас бабніком, але бабніком стосовно жінок 65+, то це не проблема, ви просто як добру
Бабнік.
Ні, ви просто хорист в церкві.
справу робите.
Ну, або джентльмен, правильно?
Джентльмен. Ну дивись, погано.
Ну, попросила бабця через дорогу перевести, перевів, довів її до оргазму. Все, бачиш, якби просто зробив добре діло.
Ну да.
Реально, деколи такі довгі переходи, що можна до оргазму встигнути довести. Ну, стрийські наукові, ти бачиш, як там місць?
Просто. Вадим бабцю переводить через дорогу ось так.
Ні, за мною, за мною.